Всім привіт! З вами знову Кошик Здоров'я. Сьогодні у нас неділя, яке там сьоме чи восьме квітня. Я хочу вам показати часник, в якій стадії, в якій фазі він зараз знаходиться. Фаза два, чотири, шість, шостий листочок. п'ять-шість листочків. Це Любаша, три рядка Софіївський і там далі в мене білоруський білий, який я вирощував минулого року. Софіївський Любашу я прикупив. Тут ділянка одна і одна сотка. Посаджено три тисячі шістсот шістдесят зубчиків часнику, загальною вагою двадцять чотири кілограми. От, із цієї ділянки планую зібрати двісті кілограмів уже висушеного товарного часнику. Побачимо, що я робив. Під осінній обробіток, під основний вніс на цю ділянку три кілограми яраміла. В, на початку березня вносив аміачку півтора кілограма і двадцять шостого — двадцять сьомого березня вніс карбаміду півтора кілограма. В даний момент він так стрельнув, в принципі, нормально. Кончики трохи жовтіють, деякі, да? Але то не є критичним. Вночі був дощ, земелька трошки підмокла. На вечір, можливо, підтягне трохи вологу і планую пройтися фюзіладом Форте, ґрунтовим гербіцидом, для того, щоб бур'яни, які будуть лізти, їх трохи прибрати. Стосовно схеми посадки, це в цій стрічці, це стрічка одна, дві, три, чотири стрічки. В цій стрічці виходить чотири рядочки і між рослинками п'ятнадцять сантиметрів і в рядочку п'ятнадцять. Тобто площа харчування однієї часничини в діаметрі п'ятнадцять сантиметрів. Цього більш ніж достатньо при певній правильній наявності поживних речовин у ґрунті, органічних, азоту, фосфору і калію. Пізніше, я думаю, що днів через два пройдуся нашатирним спіртом ввечері, дам трошки азоту по листку, виведу трошки його із цього, наче тепло передають по ночам і по дням, і з мегафолом, щоб трошки він збодрився, пришвидшились процеси обміну. На даний момент це виглядає так. Сюди тут проростають міжряддя у мене. Міжряддя тут виходить у мене сорок сантиметрів. Десь янець проростає, який виріс із, оставив, залишив минулого року по п'ять метрів і Любаші, і по п'ять метрів білоруського білого. Ну і сіянець трохи так. Це ми будемо прибирати його сапуванням, сапазіном. Міжряддя у нас було чистеньке. Це так виглядає Любаша, а це Софіївський. Покажу вам, як виглядає білоруський білий, яким я задоволений абсолютно. До речі, взимку пролежав він у нас в холодному сараї. Ось сюди в такому стані. Він трошки відстає, я так розумію, він пізній. Четвертий листочок йде.
В цьому шість, а в цьому четвертий йде. Листочки трошки вужчі, стан чудовий, я задоволений. Так, стосовно зберігання. От білоруський білий у нас пролежав в сараї, який не опалювався, в картонних бананках і в звичайних пластмасових ящиках. Був, лежав на картоні, просто на бетонному полу картон, і вкритий двома ряднинами. Так, витримав морози, які були шістнадцять-вісімнадцять градусів було. І трималися вони три-чотири дні. І не зіпсувався абсолютно. І зараз лежить у мене білоруський білий, який ми використовуємо для наших соусів. Так що стосовно зберігання білоруського білого, білого я задоволений. Стосовно Любаші, не знаю, казати не буду. Ніяких там погрібів, в холодному сараї лежало все. А це наше, воно, наше господарство, де ростуть перці, томати, базилік. Так що такий у нас часничок. Все, всім пока. Що буду робити? Буду робити коротенькі відоси. Всім па.